Продовжуємо знайомство з наукою історією. Друга тема – історичний час і простір. Як минуле людство пов'язано з часом і простором? Що означають ці поняття? Давайте розбиратися. Почнемо з історичного часу. Так називають час від виникнення людини до сьогодення. Час, протягом якого розвивалося людство. Тема уроку – як рахують час в історії. Для чого, як, яким чином, за допомогою чого рахують час в історії, з'ясуємо сьогодні. Всі нові поняття, їх визначення варто записати в зошит. Сучасні люди цінують свій час і постійно слідкують за ним, щоб не запізнитися на важливі зустрічі, навчання чи роботу, і нам його постійно не вистачає. Чи завжди так було? Звісно, що ні. Розклад, дедлайни і тайм-менеджмент були відсутні в житті наших далеких предків. Але вже в давнину люди розуміли, що світло змінює темряву, а давні мисливці і збирачі помітили, що на зміну теплому сезону приходять холода, а потім через багато днів знову стає тепло. Ще помітили, що залежно від сезону змінюється кількість звірів та плодів. І тільки коли люди стали займатися землеробством, самі вирощувати жито, ячмінь, пшеницю, для них стало вкрай важливим розуміти, коли краще сіяти, коли збирати врожай, коли буде розлив ріки, що принесе родючий ґрунт. Тож сезони, зміни пір року, їхня тривалість стали дуже важливими. У давніх землеробів виникла уява про рік. Від однієї весни до іншої чи від одного збору врожаю до іншого проходить приблизна рівна кількість днів. Час навчилися лічити по роках. Люди стали запам'ятовувати, в який рік відбулася важлива подія – війна, посуха чи велика пожежа. З появою перших держав люди почали рахувати роки. Так, давні єгиптяни рахували роки від початку правління свого царя. Перший рік правління Нармера, другий рік правління Нармера і так далі. Але коли цар помирав, то рахунок починали заново. Перший рік правління Теті, другий рік правління Теті. Здається, не дуже зручно. Тож інші давні народи не стали підлаштовуватися під своїх правителів, а рахували роки від якоїсь важливої події. Так, давні іудеї рахували роки від створення світу, давні греки – від перших Олімпійських ігор, давні римляни – від заснування міста Рим.
Так з'явилося літочислення – система відліку часу від певної події. А від якої події ведемо відлік часу ми? А вже ж, від народження Ісуса Христа. У нас дві тисячі двадцять другий рік саме від Різдва Христового. У більшості держав світу сьогодні теж дві тисячі двадцять другий рік. Але є і інші системи літочислення. Мусульмани, наприклад, ведуть свій відлік часу від переселення пророка Мухаммеда з міста Мекка в місто Медина. І у них на календарі сьогодні тисяча чотириста сорок четвертий рік. Іудеї від створення світу. І у них наразі п'ять тисяч сімсот вісімдесят третій рік. Ось такі несподіванки. А якими пристроями люди вимірюють час? Звісно, за допомогою годинників. Сьогодні вони у всіх у нас під рукою, в смартфоні чи в смарт-годиннику. Але так було не завжди. Годинники люди винайшли ще в давнину, але спочатку вони були сонячними, потім водяними чи піщаними. В кишеню такі, звичайно, не покладеш, та й кишень теж ще не було. В середні віки винайшли механічні годинники. Спочатку вони були тільки на баштах у великих містах. Років триста тому з'явилися індивідуальні невеликі кишенькові годинники. Їх носили в кишенях. А років сто п'ятдесят тому з'явилися наручні годинники, добре відомі і нам. Якими одиницями вимірюють час? Ви знаєте про секунди, хвилини, години, дні, тижні, місяці. Для істориків найважливішими є рік, століття, тисячоліття. Саме по роках ведуть і календарі, які також з'явилися ще в давнину. З літочисленням і календарями пов'язана ще одна подія – дати. Дата – це точний час певної історичної події. Наприклад, двадцять четверте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це дата проголошення незалежності України. Цю дату можна записати по-іншому, а саме місяць зручніше записати числом. Дата може складатися тільки з року, а інколи дата може бути складною, якщо подія тривала кілька років. Таку дату називають хронологічними рамками. Хронологічні рамки – це дата початку і закінчення події. Ще одне пов'язане поняття – хронологія. Хронологія – це послідовність подій за часом. Приклад. Спочатку була Українська революція, пізніше проголошення незалежність України. Пізніше Росія здійснила широкомасштабне вторгнення в Україну. Ці події поставлені в хронологічній послідовності.
Ви вже зрозуміли, що події можуть тривати по кілька років. Як дізнатися, скільки років тривала подія? Тут в нагоді нам стануть знання з математики. Від більшого числа віднімаємо менше. Наприклад, Столітня війна тривала сто шістнадцять років. Перша світова війна тривала чотири роки. Друга світова війна тривала шість років. Як правильно записувати історичні дати? Рік записують звичайними цифрами, які ми називаємо арабськими, і ставлять маленьку літеру «Р» з крапкою, скорочено рік. Століття записують незвичними для нас римськими цифрами і літерами ес те з крапкою. Тисячоліття записують теж римськими цифрами та скороченим тис з крапкою. Отже, дві тисячі двадцять другий рік – це двадцять перше століття і третє тисячоліття. Час познайомитися з римськими цифрами. Щоб розібратися в цих цифрах і записувати дати не гірше справжніх римлян, треба знати елементарну математику на рівні першого класу та запам'ятати три основні римські цифри. А саме один позначається паличкою, п'ять позначається птичкою галочкою, десять позначається іксом, хрестиком. Далі все просто. два – це один плюс один, три – один плюс один плюс один, чотири – це п'ять мінус один, п'ять без одного, шість – це п'ять і один. Зверніть увагу і не плутайте чотири і шість. сім – це п'ять плюс два, вісім – п'ять плюс три, дев'ять – це десять мінус один або десять без одного. На другому десятку все дуже просто. одинадцять – це десять і один, дванадцять – десять і два, тринадцять – десять плюс три, чотирнадцять – десять плюс чотири, п'ятнадцять – десять плюс п'ять, шістнадцять – десять плюс шість, сімнадцять – десять плюс сім, вісімнадцять – десять плюс вісім, дев'ятнадцять – десять плюс дев'ять, двадцять – це десять плюс десять і двадцять один – це двадцять плюс один. Ми, як справжні історики, маємо розбиратися в тому, як визначити століття за роком. Ми з'ясували, що сьогодні двадцять перше століття. Як ми це визначили? Все просто. Якщо знати, що в столітті сто років і що перше століття починалося з першого року. Тож, перше століття тривало від першого до сотого року. Можна казати так, хронологічні рамки першого століття – це перший сотий роки. Зверніть увагу, що замість слова «роки» стоять дві літери «Р» і одна крапочка. Відповідно, друге століття – це сто перше сто перший – двохсотий роки, третє століття – двісті перший – трьохсотий роки, четверте – триста перший – чотирисотий роки і так далі. Цю інформацію варто записати в зошит. На другому десятку століть зберігається той же принцип. Двадцяте століття було від тисяча дев'ятсот першого до двохтисячного року. А як щодо двадцять першого століття? Так, воно почалося в дві тисячі першому році і буде тривати до дві тисячі сотого року. А як визначити тисячоліття? Для цього треба знати, що тисячоліття – це тисяча років, і що перше тисячоліття почалося з першого року першого століття. Перше тисячоліття тривало від першого до тисячного року, друге – від тисячі першого до двохтисячного року, третє – від дві тисячі першого до трьохтисячного року, четверте – від три тисячі першого до чотирьохтисячного року і так далі. Маємо розуміти також, що тисячоліття – це не тільки тисяча років, а й десять століть. Тож перше тисячоліття тривало з першого до десятого століття, друге – з одинадцятого до двадцятого, третє буде тривати від двадцять першого до тридцятого століття, четверте – від тридцять першого до сорокового століття. Щоб не заплутатися в послідовності подій і щоб легше було встановлювати тривалість історичних подій і періодів, історики придумали лінію часу. Ви вже бачили стрілку з позначками-зарубками. Це і є лінія часу. Вона показує напрямок від минулого до сьогодення і майбутнього. Вона поділена на проміжки часу – роки, століття чи тисячоліття. Для прикладу, приблизно так на лінії часу розташовуються періоди історії: первісність, античність, середні віки, нові часи і новітня історія. На лінії часу можна показати будь-яку дату. Крім історичних дат, навіть дату вашого народження. Можна позначити, коли ви пішли до першого класу, до п'ятого класу. Це сталося у дві тисячі двадцять другому році від Різдва Христового. А чи жили люди до того, як народився Христос? Як ви вважаєте?
Так, звісно, жили. Якщо ви пам'ятаєте, людство з'явилося приблизно два мільйони років тому. Історики у всьому світі домовилися, що час після народження Ісуса Христа будуть називати наша ера. Відповідно, час до народження Ісуса Христа будуть називати до нашої ери. Як же це впливає на позначення років? Наша ера починається з першого року. Часові позначки розміщено по зростаючій зліва направо. Від першого року до дві тисячі двадцять другого. А до нашої ери всі часові проміжки зазначені в зворотньому порядку. Якщо дивитися по лінії часу вглиб віків, то ми з вами побачимо, що спочатку був дві тисячі двадцять другий рік до нашої ери, потім тисячний рік до нашої ери. Набагато пізніше був двадцятий рік до нашої ери, потім десятий рік до нашої ери, потім перший, десятий, двадцятий, тисячний і дві тисячі двадцять другий роки. Зверніть увагу, як записують дати. В нашу еру пишуть тільки рік, але можна його і не записувати. А дати до нашої ери обов'язково зазначають і рік, і скорочене до ен е. Як на лінії часу будуть виглядати вже знайомі нам події. Найвіддаленішою від нас, найдавнішою подією було утворення давньоєгипетської держави. Приблизно через дві з половиною тисячі років після цього відбулися перші Олімпійські ігри. Майже через вісім століть після цього народився Ісус Христос в першому році. А через шістсот двадцять один рік, у шістсот двадцять другому році, Мухаммед переселився з Мекки у Медину і зародилася релігія іслам. На лінії часу позначають не тільки роки, а й століття, і тисячоліття. На ній зручно позначати тривалі історичні періоди, як, наприклад, тривалість життя тих чи інших народів на певній території. Як користуватися лінією часу для лічби років в історії, дізнаємося наступного разу. До нових зустрічей на уроках історії!